the friends, the citizens of Chernihiv. Е, шановні громадяни міста Чернігів, шановні колеги. And the uh, there members of the чиста політика center? І також поважні члени клубу чистої політики. It's really a pleasure for me to visit your beautiful city. Для мене це дійсно задоволення відвідати ваше чудове місто. And uh, I'm, I'm lucky to be able to um, participate in this occasion. Uh, and an important moment for your, uh, for your municipality. I, I, I just arrived in Ukraine uh, three months ago and I presented my credentials to President Yanukovych. Uh, Лі Жюлай, я нещодавно приїхав до України і на початку липня я надав свої вірчі грамоти президенту України пану Януковичу. На Embassy in which I set out, let's say, my mission statement.

І Я вважаю, що для мене як для посла Королівства uh, Нідерландів найголовнішою най, найголовнішим завданням є uh, комунікація з усіма uh, рівнями uh, uh, суспільства в Україні. Uh, signing of the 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 association agreement uh, and the agreement and on the deep and comprehensive free trade area with the European Union. і на сьогоднішній день найголовнішим пріоритетом я вважаю це обговорення з вами асоційованої угоди з європейським союзом і також угоди про створення розширеної зони вільної торгівлі. I, I believe that this uh, uh, agreement offers a great opportunity for this country and young democracy, as it is um, the, the most deep uh, and, and far reaching free trade agreement ever offered by the EU to any country. Я вважаю, що підписання угоди і угоди про вільну торгівлю, воно є надзвичайно важливим для України. Хочу також зауважити, що угода про створення зони вільної торгівлі, яка може бути підписана з Україною, є найбільш розширеною угодою, яка колись пропонувалася іншій країні. Also, we believe that this agreement will provide a strong support for democracy in Ukraine. And we believe it will also support the reforms that are going on in this country and that this country needs as a young democracy to grow further. І підписання цієї угоди також допоможе впровадженню реформ, і в тому числі знову ж таки демократичних реформ, яких потребує Україна. що цей десь буде мати позитивні ефекти на трейд- і інвестиційний клімат for business. А і ми також вважаємо, що підписання такої угоди воно відзначиться також і на інвестиційному кліматі і допоможе розвитку торгівельних відносин. And through this agreement, Ukrainian business will be able to link up with the high technical standards in Europe and be able to better compete on the world markets завдяки цій угоді українські компанії можуть отримати доступ до більш високих технологічних стандартів, стандартів а це в свою чергу допоможе встановленню кращих зв'язків з іноземними компаніями. також це допоможе Україні адопт європейські стандарти стандартс індефілд

Opportunity to increase the quality of life і Ukraine. І Якщо все це підсумувати, я можу сказати, що це надає велику можливість країні найбільше приблизитись до європейських стандартів і кращих стандартів життя. Ен аємафром до політикал дебейт де.

І Я хочу ще раз підкреслити, що це вільний має бути вільний вибір України. Вільний позитивний вибір І Я хочу зауважити, що в цій угоді немає нічого такого, що може зашкодити відносинам з іншими країнами. Он до контрай, ви болів та this agreement <coughs> Навпаки, ми вважаємо, що ця угода uh, вона в інтересах України і вона також в інтересах сусідніх країн з України. Which includes, of course, also і це зазвичай uh, включає і Росію. And if you want, I can ask questions uh, answer questions about why we можу на них відповісти. Now, that, uh, municipal council is going to take very soon. А uh, зараз давайте повернемося до uh, того важливого рішення, що uh, може прийняти ваша міська рада uh, досить, досить скоро. The, the, the European flag initiative. Я маю на увазі ініціативу підняття європейського флагу. And um, we, of course, uh, with a warm heart, support this initiative. І, звичайно, ми щирим серцем підтримуємо таку ініціативу. Таку ініціативу вже підтримало uh, багато uh, інших uh, міських рад в Україні. Сконтумайк. Uh, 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 І це uh, достатньо символічний символічний крок uh, напередодні того рішення, яке має прийняти український уряд. And that we I would feel personally also as a symbol of the partnership that we are seeking with Ukraine and with Ченіки. Із моєї сторони для мене це також символічний крок, який символізує те партнерство, яке ми хочемо запровадити з України.